Звідки одяг в інтернаті? Зараз я вам про це розповім. Взагалі інтернат закуповує одяг оптом. Тобто там є різний одяг різних розмірів, різного кольору. Але деякі, деякий одяг, звичайно, однаковий. Наприклад, там костюми, е, такі ж футболки, але різного кольору і різного розміру. Також взуття. В нас були сандалики, були босоніжки, були кросовки, були сапожки, все, що нам потрібно. Вибирали не рандомно, типу, ага, це дешевше, ми це купимо. Ні, вибирали по красоті, по качеству, по тому, чи нам буде удобно в них ходити, чи ні. Ось так. Потім ми приходили до костелянші. Так, у нас одяг видавала костелянша. Я не знаю, як зараз називається ця професія, але ми завжди говорили костелянша і, ну, костелянша є костелянша, отак от. Ми приходили до неї, наприклад, вона говорить, е, наприклад, когось погукала, каже, приведи мені там Лізу, е, будемо одяг видавати. До мене прийшли, мені сказали, типу, Ліза тебе там гукає костелянша, е, одяг тобі будуть видавати. Я йду до неї, і ми починаємо вибирати одяг. Там був такий, така кімнатка, е, в якій, ну, типу, як склад, не знаю, там все акуратненько так складено, внизу взуття, зверху там сумки або коробки там з одягом. Ти просто ходиш, вибираєш, ти говориш там свій розмір. Взагалі я до десятого класу не знала свій розмір, між іншим, да. І тільки в коледжі узнала свій розмір. Представляєш? <laughs> Но костелянша знала всіх розміри. І ми ходили, вибирали, потім приміряли. Наприклад, у нас були махрові халати, нам видавали зимові махрові халати, е, таких ярких кольорів, були просто рожеві, ярко-оранжеві і ярко такі салатові. Знаєте, прямо ж такі неонові. І в мене був такий оранжевий, ярко-оранжевий неоновий халат, махровий, теплий, зимовий. Да. Я його обожнювала, але він вже стерся, і він вже не такий махровий, не такий гарненький, він вже на мене маленький, того в мене вже його нема. <laughs> Потім видавали, як видавали взуття. Взуття так само, ти приходиш, наприклад, говориш, на мене вже взуття маленьке, мені вже потрібне нове взуття. Взагалі одяг видавали, ну, кожного року видавали новий одяг. От ти приходиш до костелянші і міряєш взуття. Там були сапожки, були босоножки, були взагалі весь, все взуття, яке тільки можна уявити, було. Міряєш, вибирай, вибираєш собі, міряєш по розміру, ага, підійшли. В костелянші був такий зошит чи блокнот, в якому вона, вона записувала там такі-то, такі-то сапожки, такий-то розмір, Тому-то, тому-то, ну, мені, в принципі, да? І все. На літо, коли ми їхали в лагеря, нам також видавали одяг, е, також закуповували його оптом. Ми приходили, міряли костюмчики. І знаєте, ми не, не заздрили один одному, що в нас, ага, однаковий одяг. Ні, в нас хоча одяг був однаковий, але колір був різний і розміри різні, і на кожному він дивився по-різному. Тому, в принципі, можна рахувати, що він різний і ніхто нічого не казав по, по поводу цього. Е, також видавали нам купальники. Купальники, боже, це взагалі саме суперське, що було, тому що купальники були самі красиві, самі класні і самі файні. Благодійність, а також одяг, який приносили нам батьки або інші люди, або вчителі приносили одяг, він був новий. Тому що я в тіктоці бачила тренд, не тренд, а відео там, де дівчина знімала, що вона прийшла до дитбудинку, тобто вона була і авторкою, і вона була і, е, типу, актором, <laughs> отак. Типу, вона прийшла до е, дитячого будинку або до інтернату, принесла одяг та е, іграшки, а, типу, вчителька, ну, під її акторськими здібностями, типу, каже, а бірки є? Типу, а, а вони нові? От. І, типу, не приймала це. Взагалі ні, в нас приймають одяг і немає значення, новий він чи ні. Він цілий, він чистий, не застіраний, немає ніяких там дирок чи щось іще. Все, просто принесли одяг, його постирали. Також дали костелянші, ми вибираємо і ходимо в костелянші. Або буває таке, що конкретній там дитині приносять е, саме їй одяг. Наприклад, вона сподобалася якісь речі. Бувало таке, що одяг приносили е, саме конкретній дитині, тобто там вона сподобалась, наприклад, е, людині які, якійсь, або якомусь батькові, або там вчительки сподобалося, вчителька приносила, тобто вона, вчительки там, наприклад, були такі діти її ж віку, і вона просто приносила їй одяг, саме конкретній цій дитині. В принципі, нічого такого страшного не було, ми не заздрили, хоча ми заздрили, в принципі, дітям, які, в яких є батьки, да? Тобто, тобто в нас хоч і був одяг там, і всяке таке, але все одно хочеться чогось, типу, сама піти, сама купити, от. Ну, все одно в нас все було. Да, бо взагалі я бачила е, по новинам, чи де щось показували, що одяг поганий видають, дітей б'ють, тири-пири. Можливо, в деяких е, інтернатах так є, але не в моєму інтернатові.